Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні мова піде про надто очевидні речі, на які люди часто не звертають уваги. А дива не буває. Зараз, як подумати, прогнозувати недалеке майбутнє України неважко. Досить зазирнути у підручник історії. Там все є. І тема нашої передачі – маневри Порошенка з Саакашвілі надто ускладнилися. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Взагалі, призначення Саакашвілі на Донецьку адміністрацію була несподіванкою, якимось таким дивним вчинком, як з боку Порошенка, так і з боку самого Саакашвілі. Але ця подія, вона висвітлює дуже прості речі і одночасно складні речі. Чому? Тому що ми бачимо, що це була частина інтриги, яка була спрямована як проти Тимошенка, так і проти Коломойського. Коли знімали Коломойського і його команду із Дніпропетровська, який був фронтом боротьби проти російської агресії, всі це сприйняли як шлях, крок назустріч Росії. Але з іншого боку, Порошенко і його оточення, і Яценюк, вони фактично не можуть справляти безкінечне враження, що вони працюють тільки з Росією, що вони відстоюють тільки інтереси олігархії і Росії, бо це не втримається їхній режим. У кожній революції є декілька етапів. Підготовка, потім розквітає тисячі квітів, так би мовити, подій відносно мирних, потім загострюються події і створюється така собі революційна диктатура, яка має революційний уряд, непідконтрольний навіть населенню тимчасово. І коли ця революційна влада, вона посилає комісарів від свого імені на місця, щоб творити політику. Тобто ситуація загострюється, але вона одночасно і спрощується. Порошенко, він є людина, яка не стільки від політики, хоча він там був, як стільки від бізнесу. І тут виходить так, що спочатку населення хотіло затишного, заможного життя передчасно, і тому вони отримали війну, отримали тисячу небесних, тисячі замість сотні.
Так і зараз, у свою чергу, Порошенко захотів собі затишного, заможного життя в Україні за рахунок України і одночасно вести таку мляву війну на Сході, списуючи туди всі свої прорахунки. Це стосується і Яценюка. Але коли він знімав Коломойського, він одночасно витримував критику з боку тих, кого він до себе запросив. Пам'ятаєте, це був і Боровик, це були грузини, які працювали, які пішли із уряду. Від саме призначенню Саакашвілі передує те, що грузинські спеціалісти пішли, і також одна спеціалістка, вона пішла із Естонії. Тобто вони засвідчили, що уряд працює корупційно, там нічого не можна зробити, пам'ятаєте. І остання така собі карта, яка кинута Порошенко, це запрошення Саакашвілі на посаду Одеської держадміністрації, ключової міста, ключового місця області в Україні. Чому? Там є митниця, там є аеропорт, морський порт, там, тобто складна така міжнаціональна ситуація. І там багато, як казав Саакашвілі, дуже багато вихідців, таких ватників, колаборантів із Абхазії і так далі. Але тут досить дивні. Цим самим Порошенко собі ускладнив ситуацію. Він пообіцяв Саакашвілі, що він не буде втручатися у кадрову політику. Але ми не можемо цьому повірити. Адже об'єктивно міліція, армія, митниця і порти, вони залежать не від голови адміністрації, а від центрального уряду, від президента і від прем'єр-міністра. Тобто центральних органів влади. Ми завжди казали, наприклад, що Тимошенко не повинна займати будь-якої посади, тому що в неї немає опертя, немає підтримки в парламенті, немає підтримки навіть в суспільстві. Тобто пропаганда проти неї зробила своє, і в неї найменша фракція. Саакашвілі, він поклався на свій міжнародний авторитет, авторитет успішного президента Грузії у світовому товаристві. І тому тут виходить, що Саакашвілі надіється, що він зможе зробити реформи в Одеській області. Він це не зможе зробити, тому що у Грузії він був президентом, він керував через свого друга Вано Мерабішвілі, і вони могли арештовувати корупціонерів, вони могли знімати чиновників, вони могли блокувати колаборантів, все могли робити.
Тобто він сам був верховною владою. Мерабішвілі працював як голова міліції, як керівник міліції грузинської, реформований, і вони могли працювати. Але не може бути щастя на окремому клаптику загальної національної землі країни. Тому фактично Порошенко не потрібно навіть втручатися в кадрову політику. Він просто може не дати добро на зняття того чи іншого чиновника. Він не може Саакашвілі доручити ні міліції, ні армії, ні будь-кому із силових структур розібратися із колаборантами, розібратися з корупцією і так далі. Фактично він ставить себе у безвихідь. І з цього боку дійсно можна нейтралізувати його. Ви не впорались, ви не можете, ви тут критикували, а самі нічого не зробили. Але це на внутрішньонаціональному рівні. Але на зовнішньому рівні авторитет його як президента дуже сильний. І тому, якщо в нього провалиться робота в Одеській області, це покладеться тягарем на Порошенка. Всі будуть бачити, що там, де Саакашвілі працював сам, у нього виходить, де він працює під керівництвом Порошенка чи Яценюка, у нього не виходить. Тобто, фактично, замість того, щоб замістити собою Саакашвілі, вони фактично накладають на себе додаткові звинувачення міжнародних фінансових структур, міжнародних політиків і фактично заганяють себе в безвихідь. Кажуть, що Порошенко мільярдер, йому грошей вистачить. Але давайте подивимося. У кожного ділової людини є два рівні отримання грошей. Для власного життя і для життя, і для власного бізнесу, власної справи. Може так бути, що для власного життя вистачає, а для щоб робити справи не вистачає. У справі України він себе ставить безвихідь в чому? Тому що якщо він не впорається, Порошенко, взагалі він же відповідає за все, то фактично йому відмовлять не тільки на загальнонаціональному рівні. Не хочеш президент Польщі з ним розмовляти, не хоче з ним розмовляти Обама із Порошенком. Немає переговорів, немає. Хоча Україна хоче підтримати. От. А Саакашвілі він взяв не на центральний рівень боротьби з корупцією, наприклад, а взяв на рівень регіональний. Тобто, фактично, це формальність. І він, фактично, думаючи, що він вирішує проблему, він її загострює, він її ускладнює. Якщо Порошенко втрачає як керівник держави, він одночасно втратить і як керівник власної справи. Адже це не його справа. Це були підприємства радянські, він їх привласнив, Фабрика імені Карла Маркса, наприклад, в Києві і так далі. Фактично це було експропрійовано у загальнонаціональній власності. Він не є підприємець, він є олігарх, який, користуючись близькістю до влади, він собі привласнив якісь радянські підприємства, які робилися на базі майже підневільної праці робітників і спеціалістів радянського періоду. Тобто, фактично, він може втратити власність, і це нікого не буде торкатися, так би мовити. Тому ми повинні розуміти, що фактично зараз Україна і режим, який існує у нас в Україні, він добігає кінця логічного. Тому що зараз потрібно виганяти супротивника з України, але цей режим не відповідає тим завданням, які існують в Україні. І виходить, що за підручником шкільної історії повинен або змінити свою політику сам керівник, або його повинні змінити в Україні. Якщо він не хоче йти на... Тому тут два виходи. Один із них вказала Юлія Тимошенко – перевибори. Не буде перевиборів, буде Майдан. Я кажу Майдан умовно, Майдан як такого не буде, але буде фактично зміщення влади. Або повинні йти на вибори. Тобто третього не дано. Або міняйте політику, або йдіть. Або через вибори, або через якісь такі силові дії. Тому що намагання знищити малий середній бізнес в економіці, знищити добровольчі батальйони на фронті, вони фактично призведуть до того, що вони отримають відповідь від народу, від батальйонів, від армії і так далі. Уже Ярош каже, що потрібно взагалі мати нове керівництво військове, нове державне керівництво, тоді може щось робити. Тобто є у суспільстві поступово складається консенсус, що потрібна нова політика по відношенню до зовнішнього ворога і по відношенню до допомоги малому середньому національному капіталу. І знищення до якогось рівня хоча б корупції. І ми побачимо на прикладі Саакашвілі, як в лабораторії, як саме влада ставиться до проблем боротьби з корупцією. Ми можемо передбачити, що він не впорається з цим завданням. Не може олігарх боротися із олігархією, так як кожна система не може себе змінювати зсередини. Вона змінюється тільки ззовні. Боротися з корупцією держапарат не може.
Саме для того на Заході існують політичні посади і чиновницькі посади. Але у нас така безумність, що чиновник себе воліє бути царем, він володіє політичними процесами. І ми дійшли до безвиході. Тобто Захід зараз щільно контролює всі витрати по вкладам, не довіряє нашому керівництву. Уже вийшли у Шпігелі, німецькому журналі, у американській газеті New York Times дуже погану політику Януковича, Порошенка і Яценюка. Вони підтримують Україну, але вони бояться, що допомога піде не на визволення України і відкидання Російської імперії, а на якийсь дерибан власності, на співробітництво з Росією. Вони допускають дуже прозоро, що ту навіть зброю, яку нам дадуть, може потрапити до рук ворога. А чому? Якщо йдуть фури із горілкою, із сигаретами, чому туди ще і зброю не покласти? Ну, так от. Тобто ми бачимо, що фактично він заплутався. І тому або він змінить Порошенка свою політику, або змінять його. Третього не дано. Тому що час олігархічної диктатури добіг кінця. Грошей більше немає.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!